Премьер Гренландии сказал сегодня: мы предпочитаем оставаться с Данией.
Кто сказал это?
Премьер Гренландии.
Это их проблема. Я с ним не согласен. Я не знаю, кто он, ничего о нем не знаю, но это будет для него большой проблемой.
Дональд Трамп заявив, що він готовий підняти мита для будь-якої країни, яка не погоджується з його твердженням, що міжнародні норми не працюють, не працюють ніякі міжнародні правила, є лише його моральна складова. Про це він казав в інтерв'ю. І він сам буде вирішувати зі своєї моралі, будучи абсолютно безпринципним і аморальним, як і де діяти. Так от він заявив, що будь-хто, хто проти того, аби США тим чи іншим шляхом доєднала до себе Гренландію, він готовий підіймати мита. Більше того, от нього є такий радник політичний при двох його каденціях, до речі, достатньо молодий політик, і каже, що він один з архітекторів усього, що планує Трамп. Такий собі Стівен Міллер. Так от, заступник керівника апарату Білого дому, а керівник апарату Білого дому – це є Сьюзан Вайлз. Це дві ключові особи, наголошую вам, в оточенні Трампа. Пригадуєте, був такий радник з нацбезпеки Майкл Волц, і зараз його обов'язки виконує Марко Рубіо з приставкою виконувач обов'язків. Так от, Майкла Волца пішла саме Сьюзан Вайлз. Оця от. Тобто Сьюзан Вайлз і Стів Міллер – це є такі серйозні два стовпи Білого дому. Так от, заступник керівника Білого дому заявив, що приналежність Гренландії до Данії є нечесною. І дав величезне інтерв'ю Fox News, а це, ви знаєте, прореспубліканський канал. Чому це нечесно, чому Данія не має права мати будь-який стосунок до Гренландії. Стівен Міллер, він заявив, що приналежність Гренландії до Данії є нечесною, оскільки Копенгаген не здатний забезпечити захист острова. Про це він сказав в інтерв'ю Fox News. Вони не можуть контролювати територію Гренландії. Згідно з усіма правовими нормами, що існували протягом 500 років, щоб контролювати територію, потрібно бути здатними захищати її, покращувати її, заселяти її. І Данія провалила всі ці вимоги. За словами Міллера, Вашингтон вважає нечесним те, що США платять за захист Гренландії, поки та перебуває під данським контролем. Це несправедлива угода, це нечесна угода. І найголовніше, це несправедливо щодо американських платників податків, які вже протягом багатьох поколінь субсидують всю оборону Європи. Посадовець повторив тезу про те, що Гренландія є критично важливою для національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Я вам нагадаю, що цей Стів Міллер якраз розповідав, що буквально недавно, що Сполучені Штати Америки є наддержавою і вони будуть поводитись як наддержава. Але, знаєте, найцікавіше, він в цьому інтерв'ю Fox News згадав про те, що там, згідно з усіма правовими нормами, що існували протягом 500 років, Данія не виконує своїх якихось зобов'язань. Я нагадаю пану Міллеру, що в 1916 році Данія погодилася продати Сполученим Штатам свої карибські колонії, Данській Західній Індії, до складу яких входили острова Сент-Томас, Сент-Джон і Сент-Круа. Договір між країнами був підписаний 4 серпня 1916 року у Вашингтоні, а угода ратифікована після плебісциту в Данії. США сплатили тоді 25 мільйонів доларів золотом. Передача території відбулася 31 березня 2017 року, після чого вони отримали назву Віргінські острови. Міністр фінансів Франції Роланд Лексюр під час свого візиту до Вашингтону у понеділок передав Білому дому жорстке попередження. За його словами, будь-які спроби Сполучених Штатів Америки поставити під сумнів статус Гренландії як частини Королівства Данії, що входить до складу Європейського Союзу, матимуть серйозні наслідки для трансатлантичних економічних відносин. Гренландія – суверенна частина суверенної держави, що входить до ЄС. Цим не слід жартувати, заявив Лексюр, наголосивши на непорушності європейських кордонів та правових норм. Французька заява стала сигналом, що Європа готова жорстко реагувати на будь-які спроби перегляду статусу Гренландії. Розрив економічних відносин між ЄС та США може мати масштабні наслідки для світової економіки, адже трансатлантична співпраця є однією з ключових у глобальній фінансовій системі. Париж прагне не лише захистити суверенітет Гренландії, а й продемонструвати єдність Європейського Союзу перед зовнішнім тиском. Я вам нагадаю, що ЄС – це є друга економіка світу після американської, третя – це Китай. Ну, Китай нас доганяє, там кілька, скажімо, трильйонів залишилося. Ну, Китай насправді наступає, і він намагається це зробити. Окрім того, що от Франція, вустами Франції від Європейського Союзу є попередження про червоні лінії для США щодо Гренландії. У самому Конгресі самі республіканці проти того, що задумав Трамп. Про що я кажу? У Конгресі США заявили про готовність застосувати свої повноваження, щоб завадити президенту США Дональду Трампу здійснити будь-які односторонні дії щодо захоплення Гренландії. Американська сенаторка-республіканка Ліза Мурковські різко відреагувала на територіальні зазіхання Трампа щодо Гренландії. Виступаючи перед журналістами в Копенгагені після участі у двопартійній делегації американських посадовців, які зустрілися з данськими та гренландськими чиновниками, Мурковські заявила важливе повідомлення, яке повинні зрозуміти жителі Королівства Данії, те, що в США є три гілки влади. Мурковські Каже наступне: у Конгресі ми маємо у своєму розпорядженні інструменти, передбачені конституційними повноваженнями, які стосуються саме повноважень щодо розпорядження бюджетом через асигнування. Мурковські додала, що Гренландія повинна розглядатися як союзник, а не як актив. Сенатор-демократ Кріс Куонс, який також брав участь у візиті до Гренландії, заявив, перепрошую, що буде просувати законодавство, яке обмежить повноваження Трампа діяти одноосібно. Хочу вам нагадати, що Конгрес, верхня палата, сенатори, 100 сенаторів, нижня палата представників, там їх 435, здається, не пригадую. До чого я веду? Вибори будуть осінню цього року. В нижній палаті республіканці цілком ймовірно можуть втратити свою більшість, а верхня палата буквально наприкінці минулого тижня проголосували за те, 52 проти 48, здається, аби обмежити Трампа у використанні армії за межами Сполучених Штатів Америки. Ви розумієте, що проголосували, тобто доєдналися і республіканці до того, аби обмежити Трампа в його діяннях. От мені здається, що згущуються над Трампом хмари, і ви знаєте, цей 26-й рік, мені здається, стане кульмінацією в його каденції, тому що допоки що він може робити все, що хоче, бо в нього є цілковита підтримка, дві палати, Конгрес повністю республіканський, але це до осені цього року. Нагадаю, що він буде максимально спробувати встигнути все зробити в цьому році, бо далі йому буде значно складніше втілювати ці свої дикі плани. Поговоримо про Гренландію, про США, про фронт і не лише з нашим наступним гостем, військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю, слава Україні!
Героям слава!
От, пане Денисе, наскільки, от я вже в ефірі згадував, наскільки вам перегукується, наскільки вам сценарій те, що робить Сполучені Штати Америки, наддержава, і вони будуть діяти як наддержава з Гренландією, як в 2014 році відбулася анексія Криму Росією? Чи можна проводити якісь аналогії?
Ну, я поки не проводив би якісь аналогії, оскільки немає там зелених чоловічків в тій Гренландії, та й зелені було б на фоні снігу були б непомітні. Ну, там треба, мабуть, білих чоловічків запускати для того, щоб вже до кінця повторювати те, що відбулося в Криму у 2014 році. Ні, ну Трамп доволі, доволі відкрито заявляє і про те, що він хоче цю Гренландію забрати. Він активно пояснює, чому це. Це його відрізняє від того, що робив Путін у 2014 році. Ми пам'ятаємо, що він, значить, приховував своїх військовослужбовців, спецпризначенців під самообороною Криму, казав, що ці форми можна купити в будь-якому воєнторзі. Ну, пам'ятаєте його, значить, заяви.
Угу.
Тому ситуація з Гренландією, вона в цьому сенсі докорінно відрізняється від того, що було в Криму. Трамп доволі активно це робить. Він не приховує, він Про це принаймні каже. Ну, поки що ми не бачимо якихось активних від нього дій, які були б спрямовані на захоплення Гренландії. Але в той же час його заяви свідчать про те, що у нього є такі наміри. Реакція Європи, там одинична кількість військовослужбовців з різних країн. Мені важко це в якийсь спосіб коментувати, оскільки там можна з цього глузувати, а можна казати, що Європа прикидається в цьому сенсі, і далі там буде тільки більше військовослужбовців. Але небезпека Гренландії, я, здається, про це вже казав, ситуація довкола Гренландії полягає в тому, що якщо Трамп вдасться до активних дій в якому сенсі, це буде розкол у системі НАТО. Це те, чого хоче Путін. Це фактично для нього буде подарунок, знаєте, значить, оперезаний красивою стрічкою і ще й з тортиком зверху. Він такого хотів і мріяв про це, я думаю, дуже-дуже багато років. Бо це і Данія є країною НАТО, і США будуть є країною НАТО, головною країною НАТО. То якщо вони між собою вступять в конфлікт через Гренландію, це буде розпад НАТО, розкол цієї організації, а це дуже погано для України, оскільки ми користуємося широкою підтримкою НАТО.